Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина віти розпустила, аж над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей тих та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто зна, що діється у нас в Україні. Я знаю і розповім тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.